шістсот тридцять днів повномасштабного вторгнення, десятий рік агресії Росії проти України, чотири століття боротьби українського народу Московській Орді і вічність комплексу меншовартості нашої нації в контексті історії. Не знаю як, але у нас в суспільстві все ще якісь дебати про те, чи треба руйнувати згадки радянської, російської, московської окупації. Треба, але, як завжди, є але. Вітаю, бандити! Ви на каналі Нахіба. Мене звати Ігор, зібрав для вас всі за і проти, окутав ніжно в свою думку. Ну а вирішувати, як завжди, вам. Дякую усім, хто підтримує мене на Патреоні. Долучайтесь, якщо є така можливість, і давайте починати. Чи треба зносити пам'ятники радянської епохи? Питання, яке завжди ділить суспільство на декілька таборів. Пам'ятник, монумент, монументальна дошка, меморіал. Усі ці поняття відсилають до різних за формою та матеріалами монументальних об'єктів. Але ключова функція, що не змінилася від початку їхнього виникнення, спільна – увіковічити важливі місця, події чи постаті, які вплинули на життя суспільства тої країни, де вони встановлені. Однак історія показує, що ця основна функція пам'яті спрацьовує як добрий щит, за яким можна приховати пропагандистські наміри. Приклади публічного переосмислення радянської спадщини є і в інших країнах. Наприклад, у Софії є пам'ятник воїнам Другої світової війни. Утім, для переоцінки пропаганди тут використовують гумор. Кожного року скульптури воїнів розфарбовують у якихось героїв сучасності, персонажів Марвел або що. Сюжети можуть змінюватись, але незмінним залишається сам пам'ятник. Тобто він не руйнується, а просто отримує щоразу нове, критичне і гумористичне прочитання. Зносити чи не зносити – дискусія, що точиться довкола радянських пам'ятників в Україні іще з початку двотисячних. З початком повномасштабної війни з Росією знесення радянських пам'ятників стало ще більш принциповим, адже більшість із них – монументи катам України. Збройна агресія Росії викликає в українців зрозуміле бажання позбутися будь-яких зв'язків з ер еф, зокрема з російською та радянською культурою. Так, після Революції Гідності, анексії Криму та вторгнення Рабсії на схід України розпочався усім відомий Ленінопад. Тепер же, після повномасштабного вторгнення та щоденних обстрілів українських міст, ми маємо нову фазу культурного спротиву – Пушкінопад. Хоча йдеться не лише про масовий демонтаж пам'ятників Пушкіна, якими ер еф позначала свої території у часи ес ер ес ер, а й про низку інших персоналій, які так чи інакше пов'язані з Росією та Радянським Союзом. У той час, як російські війська здійснюють ракетні удари по містах України, жителі регіонів, де не йдуть активні бойові дії, прагнуть позбутися усього, що нагадує про ворога. За лічені тижні хвиля масових демонтажів радянських пам'ятників досягла свого апогею. Сьогодні, наприклад, кожного дня у містах та селах України зносять десятки скульптур російських та радянських героїв, символів так званої дружби народів, серпів молотів і танків. Цей процес відбувається у різний спосіб. Хтось обережно демонтує пам'ятник, а хтось зносить його, руйнує, розрізає на частини та викидає на цвинтар історії. Приміром, нещодавний демонтаж скульптури двох робітників українського скульптора Олександра Скоблікова під аркою у Києві перетворився фактично на публічну страту. Саме це і викликає занепокоєння в деяких експертів. В ейфорії від таких страт суспільство може не помітити, як втратить дійсно цінну пам'ятку.
И обязательно. Чем Пушкин провинился перед Украиной? Не знаю, это культура наша, это наше прошлое совместное.
В умовах війни у суспільства виникає бажання протистояти ворогові хоча б навіть в уособленні бронзової скульптури. І це бажання цілком зрозуміле. У такому дещо ритуалізованому процесі змучені війною люди отримують саме ту емоцію, яка їм потрібна для розрядки. Так само і сталося, зокрема, після знесення скульптури двох робітників. З двадцять шостого квітня двадцять другого року Київ точно став краще. На схилах Дніпра в Києві, як і обіцяв столичний голова Віталій Кличко, демонтували радянську скульптуру двох пролетаріїв, частину арки дружби народів, яку кияни давно і влучно назвали ярмом, і не тільки. Монумент тому, чого насправді ніколи не було, спотворював обличчя столиці протягом майже сорока років, а з чотирнадцятого року сприймався як відверте блюзнірство. Демонтаж ознаменувався промовистим нюансом, який у соцмережах відразу ж назвали добрим знаком. Коли під'їхав автокран, робітники завели тяги до скульптурної групи, закрутилася лебідка і від правої фігури росіянина несподівано відвалилась бронзова голова, яка з гуркотом покотилась по полірованій основі. Ну, орки, тепер вам точно скоро кінець, оперативно винесли вирок присутні кияни. Особисто моя думка полягає в тому, що на цьому місці замість радянського маркеру заслуговує набагато більше стояти будь-хто, хто зараз зі зброєю в руках боронить країну.
Те, що зараз робить наша армія, це теж заслуговує на пам'ятник і на визнання.
Кожного дня українська кров проливається за бажання якомога далі дистанціюватись від усього російського, включаючи червоні зірки та пам'ятники Леніну. Воїни України – ось це герої сучасної, прогресивної, вільної та європейської держави. Танки, статуї, скульптури, спогади про комуністичну епоху й досі ледь не всюдисущі навіть у Європі. Однак останнім часом через війну Росії проти України з новою силою відновилися дебати про доцільність подальшого збереження пам'ятників на честь загиблих воїнів Червоної армії у Другій світовій війні. Треба зауважити, що чим ближче країна до Рапсії, тим активніше вона повинна винищувати все, що пов'язано з Росією. Мабуть, найактивніше в цьому плані поводяться країни Балтії, що вже кілька місяців поспіль активно намагаються позбутися пережитків минулих часів, навіть якщо дехто проти цього. Нещодавно влада Естонії розпорядилася демонтувати і перевести до музею спірний монумент радянського танку, що стояв в місті Нарві, розташованому поблизу естонсько-російського кордону. В цьому місті переважно проживають етнічні росіяни, тож подальша доля пам'ятника викликала багато суперечок, і адміністрація міста спочатку виступала проти його перенесення. Як аргумент наводилося те, що місцеві жителі, мовляв, вважають танк частиною ідентичності міста. Росія тут же втрутилась в це, розцінивши це як образу пам'яті полеглих у Другій світовій війні. Бронзова скульптура воїна-визволителя ледь не стала приводом для розірвання дипломатичних відносин між країнами. Так-так, саме такі заяви звучали від влади Р Ф. Однак проблема вийшла за межі переговорів високопосадовців. Спершу двадцять сьомого квітня в Москві шістдесят людей, зараз ми б назвали їх тітушками, протестували проти перенесення пам'ятника біля посольства Естонії, заблокувавши виїзд із будівлі Марині Кальюранд, тодішній посолці Естонії в Росії. А вночі того ж дня в Талліні зібрався півторатисячний мітинг, що завершився погромом і мародерством. Учасники тих подій протестували проти перенесення пам'ятника і перепоховання останків полеглих воїнів. Один мітингувальник тієї ночі загинув, ще близько п'ятдесяти дістали поранення, як демонстранти, так і поліціянти. Однак влада Естонії своє пам'ятникове рішення все одно не змінила, розуміючи, вочевидь, що допустивши таке втручання з боку Росії хоч раз, це повторюватиметься знову і знову. Тодішній естонський президент Тоомас Гендрик Ільвес висловився дуже однозначно. У нашій свідомості цей солдат уособлює депортації та вбивства, руйнування країни, а не визволення.
Попри це, танк-пам'ятник доставили до Естонського музею війни, розташованого за двісті кілометрів на північ від Таліна. Крім того, в місті Нарві демонтували шість інших пам'яток радянської епохи. Уряд у Таліні ще раніше дав зелене світло на демонтаж радянських пам'яток у громадських місцях і у цій балтійській країні, що є членом Є С та НАТО. Танк – це знаряддя вбивства, а не меморіальний об'єкт. І такі самі танки зараз використовуються для вбивства людей на вулицях України, сказала очільниця уряду Естонії Кая Каллас. Загалом у Естонії планують демонтувати до чотирьохсот радянських пам'яток. Багато латишів вважають, що пам'ятник радянським визволителям у столиці Ризі – це неприпустимо, а для російськомовних жителів країни, навпаки, він має величезне значення. Ще в липні уряд Латвії схвалив демонтаж шістдесяти дев'яти монументів та меморіальних дощок, що, зокрема, прославляють радянський режим. Правильне рішення. Демонтаж радянського пам'ятника перемоги має бути завершений до п'ятнадцятого листопада. Пам'ятник було встановлено у вісімдесят п'ятому році на честь сорокаріччя перемоги Радянського Союзу над гітлерівською Німеччиною у Другій світовій війні. Як пам'ятник визволителям радянської Латвії та Риги від німецько-фашистських загарбників. У Литві суперечка про пам'ятники радянської доби також викликає неоднозначні почуття. Вже у липні розпочався демонтаж меморіального об'єкту на місці поховання радянських солдатів. Єдине, що лишається від колись скульптурної групи, лише імена полеглих радянських бійців. Раніше експерти з міської адміністрації виступали за видалення лише таких частин, як меч чи п'ятикутна червона зірка. У столиці Фінляндії Гельсінкі також не вщухають дебати про долю одного культурного меморіального подарунку з Москви. На початку серпня було демонтовано та поміщено на зберігання до художнього музею пам'ятнику «Мир у всьому світі». У Гельсінкі цей подарунок від Радянського Союзу встановили ще дев'яностого року. Сама ця скульптура є однією з багатьох копій оригінальної скульптури, і Гельсінкі був єдиним містом за межами колишнього Радянського Союзу, де стояла така копія. Вже тоді це викликало суперечки, а дев'яносто першого року студенти навіть вимазали частину цієї скульптури смолою та пір'ям. Крім того, приблизно через дев'ять років було вчинено невдалу спробу підірвати цей подарунок совку. У Німеччині радянські пам'ятники, розташовані на території колишньої ен де ер, також викликають бурхливі суперечки, подекуди їх обписують графіті або обмотують прапорами. Ще у березні двадцять другого року депутатка Берлінського парламенту від консервативного християнсько-демократичного союзу Штефані Бунк закликала прибрати гармати та танки з одного із столичних меморіалів.
Однак уряд Берліну відхилив цю вимогу. Повторював і буду повторювати, що тупі ліві небезпечні для будь-якої країни. Релігійні фундаменталісти та не такі або хороші русські потрапляють в керівні кола європейських держав і починають заважати консолідації зусиль проти інфернального і екзистенціального зла Росії. Німеччина тут, мабуть, попереду в планети всієї, на жаль. Крім того, дрезденський політик від Вільної демократичної партії Штефан Шарф також писав у березні двадцять другого року в соцмережі Twitter. Ні, радянський меморіал у Дрездені не може й далі залишатися. Не через сорок п'ятий рік, а через п'ятдесят третій, шістдесят восьмий і двадцять другий роки. Річ у тім, що перша гвардійська танкова армія Радянського Союзу, що дислокувалась у Дрездені до дев'яносто третього року, брала участь у придушенні народного повстання у ен де ер у п'ятдесят третьому році, а також у придушенні Празької весни шістдесят восьмого року. Але й ця вимога наразилася на граніт незгоди. Все впирається в те, що Німеччина зобов'язана шанувати та підтримувати в належному стані радянські меморіали. Про це йдеться у договорі про остаточне врегулювання щодо Німеччини, укладеному у дев'яностому році між Федеративною Республікою ен де ер та чотирма державами-переможницями у Другій світовій війні, відомому як Договір два плюс чотири. Тому в місті Штральзунд в землі Мекленбург Передня Померанія зараз в дії інший підхід. Нещодавно там наново встановили бронзову скульптуру радянському солдату. У лютому її було знято для огляду в рамках планової реставрації. Радянські пам'ятники досі залишаються козирем, яким у слушний момент користуються деякі політичні сили для нарощування симпатій своїх виборців. Через це виключно культурне трактування і сприйняття будь-яких пам'ятних споруд є недалекоглядне і трохи наївне. Поки на локальному рівні розгортаються дискусії про те, потрібні ті чи інші пам'ятники. Це в кращому разі, адже часто це питання вважають не на часі. Росія навіть пам'ятні споруди використовує для розпалювання ворожнечі між країнами. В мене, до речі, є гарне відео про пропаганду. Ссылка на нього з'явиться десь тут. Звісно, пам'ятник лише гарний привід, за яким ховається бажання Росії хоч якось впливати на політику країн, що колись були у складі совку.
І ця бронзова історія могла б загубитися серед стрічки новин, однак вона стала дуже показовою в контексті культурної та політичної експансії Росії, яка прагне будь-як впливати на порядок денний в інших суверенних країнах. До того ж, деякі історики стверджують, що подія довкола пам'ятника в Талліні була репетицією подій в Україні. Так, російські пропагандисти випробовували, як приживатимуться ідеї руського міра і як суспільство реагуватиме на їхні заготовлені меседжі, що виправдовують будь-які злочинні дії. Нині ж Росія розігрує ще один акт театру абсурду. В тимчасово окупованих українських містах і селах встановлює пам'ятник Леніну, наприклад, у Генічеську, Новій Каховці, Новопскові. А у Смоленській області, де стоїть меморіал Катинь, встановлений у пам'ять про масові страти поляків у сорокових роках ХХ століття, відомий як Катинський розстріл, Росія заграє з Польщею, показуючи намір знести об'єкт. Пам'ятники – маркер фізичного і культурного простору. Одна з настанов, якою дослідниця Алексіс Бойлен завершує книгу «Візуальна культура», добре підсвічує питання про те, що саме має перебувати у публічному просторі. Ми повинні знати, як творяться візуальні культури й уважно стежити, що саме ми візуально споживаємо цілими днями. Маємо знати, які впливи, упередження історії вбудовано в зображені предмети. Повинні мати змогу одні з них приймати, а інші відкидати. Важливо не забувати, що будь-який пам'ятний об'єкт, встановлений чи то в місті, чи то в селі, на довгі роки визначає топонімію простору. Йдеться про те, що якщо, скажімо, в центрі населеного пункту є пам'ятник Пушкіну, то все не обмежується тільки кількадесятметровою статуєю. Його ім'я опиняється у всіх картах і вуличних вказівниках. А там, де є пам'ятник Пушкіну, швидко виростає і парк, названий на його честь. А ще всі ці назви кочують у низці офіційних документів, приватних листувань і розмов. І саме так непомітно нормалізується ставлення до контроверсійних постатей російської культури, яка століттями підмінала під себе культуру українську. Наприклад, перший пам'ятник українському письменнику Івану Котляревському з'явився на початку ХХ століття, через чотири роки після того, як уперше встановили монумент російському Пушкіну, що цілком передбачувано. До того ж, на пам'ятнику батька нової української літератури написи були російською, що було продиктовано Емським указом. Кожна пам'ятна споруда російському культурному діячеві в Україні – це витіснення українських постатей, які насправді заслуговували б опинитися на їхньому місці. Це матеріалізований культурний код, втілений у пам'ятник.
меморіальну дошку чи меморіальний комплекс. І від того, кого ми обираємо бачити на площах своїх міст і сіл, залежить те, як ми себе ідентифікуємо і що для нас цінне. Із початком повномасштабної війни з Росією пам'ятникове питання трохи просунулося. Понад сімдесят відсотків українців підтримують демонтаж споруд, пов'язаний із країною-агресоркою. Однак сорок відсотків проти знесення монументів, що уславляють Другу світову війну. Схоже, зараз саме на часі говорити про те, що демонтаж пам'ятників означає не забування історії, а її переосмислення. І зараз чи не найкращий час для того, аби врешті викорінити чужорідні російські елементи з ландшафта міст, сіл і культури України. Росія не повинна формувати політику пам'яті в Україні. Століттями вона загарбувала і підминала під себе український культурний простір, а також намагалася вкрасти і спотворити українську історію. Воєнні злочини, скоєні цією країною-терористкою, не мають лишати жодних сентиментів до будь-якого об'єкта маніпулятивної радянської монументальної культури, який іще досі стоїть в українських містах та селах. Зруйновані об'єкти військової та цивільної інфраструктури України – ось пам'ятки, що лишає по собі велика культура Росії. Висновок з усього може бути один – однозначно зносити. І далі у нас є два варіанти. Якщо пам'ятник не має ніякої архітектурної чи культурної цінності для України, то він іде на смітник. Якщо це витвір мистецтва, на думку експертів, то в музей в кращому випадку. Ось такий сьогодні вийшов випуск. Дякую, що додивився цей випуск до кінця. Слухайте маму, пийте садочок, допомагайте нашим воїнам світла, вони найкращі. І побачимось, бандити!